Якщо ви хоча б раз в своєму житті стикалися з тим, що вас розчаровують люди, то це відео саме для вас. Відносини з людьми – це одне з найскладніших, мені здається, навиків в нашому житті, уроки, які ми постійно проходимо. Як би нам здавалося, що ми там вже проработались, пропрацювалися, але все ж таки тут залітає якась людина, і раз, і підсвітила тобі, раз, і ти вже і тригернула тебе. І виходить, що саме через людей ми вчимося жити. Тому е, вміння створювати відносини з людьми – це суперкрутий навик, який допоможе взагалі, в принципі, існувати в суспільстві. Так ось сьогодні я поділюся своїми правилами, які я в процесі свого ж життя для себе виокремила, як не розчаровуватися в людях. І так, поїхали. Привіт, мене звати Руслана, я досліджую мислення, звички, дисципліну, квантову психологію, взагалі, як працює квантова реальність, чи можна самому створювати правила гри, чи треба все ж таки враховувати якісь уже створені кимось правила. Саме на цьому каналі я ділюся своїми такими дослідженнями, спостереженнями, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал. Перше правило дуже просте і складне одночасно в реалізації. Щоб не розчаровуватися в людях, треба перестати чогось очікувати від тих людей. Тому що в першу чергу нас розчаровують не так люди, як наші очікування від цих людей. Це дуже, знаєте, влучно завжди програється в сценарії оцих любовних відносин, коли там е, дівчина очікує від хлопця чогось більшого, а він просто не може дати цього більшого. А ти вже собі там, знаєте, напланувала, всього там вже сценарій в тебе такий, що ти там вже заміж за нього виходиш, а він, в нього інший сценарій. І от твої очікування не сходяться з тою реальністю, і ти починаєш як ніби розчаровуватись, от який, який цей хлопець козел чи ще щось. А насправді, насправді це просто тебе ж розбивають оці очікування від тої людини. Тому тут завжди треба, знаєте, себе отак зупиняти і питати, так, це зараз мої очікування, чи це людина, наприклад, хамить мені? Чи це мої очікування від тої людини? Оце звірятися дуже важливо. Друге правило – це, знаєте, трошечки про таку тверезість. Завжди треба пам'ятати, що люди завжди знаходять час на щось важливе для себе. Тобто люди в пріоритеті ставлять завжди щось для, важливе для себе. І якщо вам, наприклад, не відповіли, якщо вас проігнорили, Е, якщо вам не додають тої уваги, яку вам би хотілося від тої людини, то, скоріш за все, ви для цієї людини не в пріоритеті. Це дуже боляче усвідомлювати, знову ж таки, на сценарії, коли ви, наприклад, у відносинах, хлопець-дівчина. Це надзвичайно боляче, особливо коли в тебе є ще якісь емоції до тої людини. Але це правда, і треба, знаєте, трошечки отут, знову ж таки, піти в того спостерігача і зі сторони набагато легше подивитися, а що відбувається насправді. Чи обирає мене ця людина, чи вона обирає щось інше, або когось іншого, а не мене. Така, знаєте, важку, важкувате усвідомлення, але е, тут допомагає все ж таки позиція спостерігача. Е, третє, що я взагалі для себе, е, знаєте, така банальщина, а для мене це коли я усвідомила, я була просто, як ніби очі мені відкрилися на багато речей. Кожна людина зайнята собою. Тобто це така наша ілюзія, що нам здається, що хтось там про нас щось думає. Оце особливо, коли ти там починаєш проявлятися, тобі здається, що ж про мене люди подумають, що про мене люди подумають. А насправді люди думають тільки про себе, про свої проблеми. Наступне трошки перекликається з попереднім. І суть в тому, що насправді ти потрібен в першу чергу собі. Якщо зробити експеримент, наприклад, один тиждень нікому не писати, не дзвонити і просто побути в тишині наодинці з собою і от подивитися, поспостерігати, а чи потрібен я, наприклад, іншим людям? Чи так багато людей поцікавиться мною, напише мені? Я, наприклад, давно вийшла з ілюзії, що я там комусь дуже сильно потрібна. Тому що я можу тиждень, місяць, мені ніхто може не написати. Прикиньте, місяць я можу прям, я... Мені ніхто не пише, ніхто не дзвонить, знаєте? Я нікому і не треба. Крім себе, я нікому не треба. Здається, що боляче це усвідомлювати, а з іншої сторони воно знову ж таки дає багато свободи внутрішньої. Що тебе ніхто, по суті, ти нікому нічого і не повинен. Ти собі живеш своє життя як хочеш. Нікому нічого не можеш і не говорити. Це багато свободи дає, це усвідомлення. Тому е, попробуйте, попробуйте отак от відкласти телефон, е, нікому не писати, не дзвонити, ні, ні з чим не вітати, <laughs> до речі, з праздниками всякими, нікого не вітайте і подивіться, поспостерігайте, чи багато людей вам напише.
Такий от лайфхак. Наступне – це те, що як би ти не старалась чи не старався, ти ніколи не будеш е, хорошим для всіх. Оцей синдром хорошої дівчинки, він часто в людей проявляється, коли тобі хочеться і там, і тих не обідати. Оце грати роль цієї хорошої дівчинки настільки, що в якийсь момент це настільки починає тобі ж самій і шкодити, коли ти постійно зраджуєш себе тільки для того, щоб підтримувати оцей образ хорошості, хорошої дівчинки, щоб тебе от похвалили, щоб тебе там не обсудили, щоб нічого поганого про тебе не подумали. Це важко. Це в якийсь момент перетворюється на таку важкість, яку тобі треба нести, ношу, таку важку ношу, яку ти вже тягнеш за собою, того що як ніби ти вже вживаєшся в цю роль, починаєш її грати, а потім з цього образа вже важко вийти. Тому що, а що ж люди подумають про мене, а я ж така хорошенька була, а тут вже ж всім не сподобається. І оце тут треба вибрати. Або ти для себе ти хорошенька, або ти для всіх інших хорошенька, а для себе тобі вигоди з оцієї хорошості взагалі немає. Тому, звичайно ж, це легко сказати вибір, вибери себе, але коли ти починаєш через дію йти в сторону себе і вибору себе, то там просто колосальна енергія за цим стоїть. Я бажаю кожному з вас спробувати виходити з ролі хорошої дівчинки. Я, до речі, також з цим працюю. Наступне – це не оцінювати людей за їх словами, а більше за діями, що вони роблять. Це дуже корисно робити не тільки по відношенню до інших людей, а й по відношенню до себе. Чи ваші слова підтверджуються вашими діями? І саме висновки робити не на тому, як людина себе презентує, а на тому, які вона дії робить. Ілюзії знімає, коли ти чесно дивишся на вчинки людини. Наступна думка надзвичайно звільняюча, і звучить вона так. Тобі ніхто нічого не винен. Воно ж діє і в іншу сторону. І ти нікому нічого не винен. І тобі ніхто нічого не винен. І це тебе звільнює від оцих, знаєте, очікувань. Разом з тим, також боляче від того, що тобі ніхто не винен ні тебе любити, ні тебе підтримувати. Я дуже часто бачу в інтернеті людей, які там проявляються в соцмережах, і вони чомусь постійно ображаються на своїх знайомих, що їх, ніби їхні друзі не підтримують в інтернеті, не, не підтримують їхнього проявлення. І в мене завжди фонить оця думка: вам ніхто нічого не винен. Те, що ви там зараз проявляєтесь, це ваше проявлення.
Не думайте, що всі вам винні вас підтримувати. Коли ти звільняєшся, ти сам себе звільняєш, коли ти починаєш розуміти, що тобі вже ніхто нічого не не, потрі... не винен, ніякі друзі не повинні тобі ставити лайки, вони, звичайно, круто. Це круто, коли ти відчуваєш підтримку від своїх там знайомих, від друзів. Це дуже круто, це цінно. Цінно, коли тебе хтось підтримує. Але це не означає, що вони повинні тебе підтримувати. Ну і останнє правило – те, що ти не можеш врятувати іншу людину. Не можеш і все. Ти не можеш змінити іншу людину, врятувати. Поки людина сама до цього не прийде, до того усвідомлення, що їй вже треба це, поки вона не попросить в тебе про допомогу, ти їй допомогти не можеш. От не можеш і все. Тримати в голові, перш ніж тобі захоч... захочеться когось там врятувати, комусь там щось підказати, навчити. Коли людина тебе не просить, просто не лізь. Це найкраще, що може бути. Ти не можеш змінити людину, ти можеш її тільки прийняти. Все інше – це просто самообман. Тому, якщо все підсумувати, то важливі ключові думки в тому, що треба жити без ілюзій, тверезо оцінювати ситуацію, нічого ні від кого не очікувати, вибирати себе і вкладатися лише туди, де є зворотній зв'язок. Всім дякую, хто додивився до кінця. Пишіть свої коментарі. Можливо, у вас є свої якісь думки на рахунок цього. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. На зв'язочку.